Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, працюємо, бачите, нормально. Командор Грант, Авіцена. Зараз іде ось. Ось Авіцена. Авіцена, Командор Грант. В общем, працюємо. Мікродобрива. Те, що собі використовуємо, то й вам рекомендуємо. Насіння турбо, бачите, і гумат старт. Де там? І ось гумат старт. Будь ласка, як кажуть, Авіцена, Командор Грант, Гумат старт і насіння турбо. Оце чотири компоненти, які зараз вносимо на пшеницю, протруємо пшеницю. Так що, кому потрібна пшеничка, є вже оброблена, є затарена, не протруєна. Якщо треба, будемо дотруювати. Так що запрошуємо до співпраці, тому що маса тисячі, коли майже п'ятдесят грам. Тобто все мілке, негодяще ми повикидали. Так що запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!